Так, друзі, всім привіт. В принципі, ну, я б не сказав, що там дуже зайшла, дуже багато переглядів було, але все ж таки є таке бажання знову зробити для вас пораду від карт. Ви там собі щось придумайте, задумайте. Зробимо пораду від карт на... З якого у нас числа? Сьогодні у нас з 21 числа до кінця місяця квітня. Порада від карт на останні дні квітня. Як завжди, зробимо 4 варіанти. Ви собі загадайте, або просто як пораду сприймайте, або загадайте собі якусь ситуацію і попросіть пораду від карт, як вам себе вести в певній ситуації. Порада від карт, від І-цзин для вас на оці останні дні квітня, що у нас залишились. Так, поїхали. Перша карта, друга, третя та четверта. Ще раз подумайте. В принципі, от інтуїтивно, до якого варіанту думка от перша прийшла, то і обирайте. Перший варіант, другий варіант, третій та четвертий. Ну, в принципі, я думаю, ви обрали. Давайте будемо відкривати. Перший варіант – блискавка. У вас є суперник, який створює перешкоди на шляху до вашого успіху. Спокійно поступіться йому, адже ваш шлях зовсім не той, як ви собі уявляєте. Несподівана небезпечна подія вам не нашкодить. Відпочиньте, не нервуйте, скоро вам посміхнеться доля. Варіант номер 2. Оздоблення. Ваші слова і дії нещирі, тому навколо вас багато нечесних та ліцемірних людей. В коханні і стосунках через це теж проблеми і непорозуміння. Вам треба переглянути свою роль як на роботі, так і вдома. Щоб отримати бажане, доведеться зачекати. Це був варіант номер 2. Далі варіант номер 3. Виховання малим. Ви розгублені і не керуєте ситуацією. Але скоро все покращиться. Так, ви звикли, що завжди все виходить добре, але так буває не завжди, варто трохи потерпіти. Ви занадто багато працюєте, бажано більше відпочивати, подбайте про своє здоров'я.
Це був варіант номер 3. І варіант номер 4. Виконання. Працюйте старанно і вже за 2 місяці побачите помітний успіх. Ви є культурною і допитливою людиною. І дуже цінуєте навіть найменші плоди своєї праці. Найближчим часом не рекомендується думати про матеріальну вигоду, а також вирушати в дорогу. Це був варіант номер 3. Ну, якісь такі сьогодні поради. Не радужні, не яскраві, але, ну, можливо, таке попередження. Чомусь мені захотілося зробити таке відео, тому, будь вам потрібно було почути це попередження. Буду дуже вдячний за ваші підписки, за ваші вподобайки і за коментарі. До речі, хто дивився минулий відеопораду від І-цзин, я якось не дочекався від вас коментарів, як програлося. Мені дуже цікаво, тому буду чекати. Дякую, до нових зустрічей.